Вітаю всіх! Сьогодні вирішила зняти відеоогляд своїх орхідейок гігантів. Може, комусь буде цікаво подивитися, до яких розмірів може вирости та чи інша орхідея. Може, такі орхідейки є в вашій колекції. Знімати зараз нема чого, квітує, квітучих орхідей мало, у мене їх, мабуть, п'ять штук всього-навсього. Тож, вирішила зробити такий огляд, ну і показати свою новиночку. Тож, почнемо. І першу орхідейку, яку я хочу показати вам, о, я її тут так заставила. Ви її вже багато разів бачили, вона така гарно квітувала. Це метелик Пескара. Подивіться, <laughs> яка розетка. Подивіться, скільки в неї коріння. Оце вона мені тут так від шиї надавала, стільки всі в активному рості. Подивіться, скільки тут листів. Боже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пар листя. Вона росте в мене в такому от горщику. Тут не видно, але тут повний горщик коріння. Тут воно просвічується. Подобаються мені ці горщики. Я вже давненько у них саджаю рослинки, але їх дуже тяжко купити, тільки в інтернет-магазинах і в епіцентрі є, але тільки в інтернет-магазині, в інтернет-епіцентрі я знайшла їх. От. Це трьохлітровий. Там у мене є менші, і нуль вісім, і один і шість є. Подивіться, яка. Це отак от таке молоде листя. Так, як же показати? Це моя рука, це отакий листок. Отак от. Не відсушила у мене ні одного листочка. Вона у мене років два, мабуть, ця орхідея отак от виросла. Так, зараз я лінійку чи сантиметра принесу.
Так, принесла. Зараз покажу. Рулетку принесла. Так, яка вона з горщиком. Оце, дивіться, п'ятдесят сантиметрів з горщиком. Ой. І в ширину майже сорок. Люблю такі <laughs> великі орхідеї, але у них один мінус, що вони займають багато місця. Так, зараз покажу ще одну гігантесу. Так, це, от подивіться, також красуня, трішки в мене на, на бік росте. Це Violet Angel. І дивіться, я її купувала четвертий місяць двадцять третього року. Подивіться, яка виросла. Також от моя рука. Ой, показую. Незручно трохи. Це такі листя. Росте в мене в такому горщику з світильним поливом, але а, я ще їх щас, зараз покажу, як я їх поливаю, коли ось така спека у нас була. Є у мене, ой, кручу цей камерою, ось така приспособа. Оце я отак от їх пролила чуть-чуть, зволожила і все. Щоб водички багато не було там знизу. Там є трошки, але це не критично. Так, це така гігантеса, гігантеса їх обізвала. Так, це ще один гігантик. Тун-тун-тун. Дивіться. Ось такі от листя. Це пініф. Також у мене тут в такому горщику росте.
От корінчики, тут ростущі, гарні горщики, подобаються мені. Бачите, зараз водички немає геть. Я оце так от тим пульверизатором зволожила, водичка трошки туди опустилась і все. Ну, трошки навіть вологі вони ще. Так, це також до великих орхідей. Так, мій улюблений сезам. Його достати. Також дуже велика орхідея. Дуже. І ще квітує. Вже я той зимовий квітонос вже зрізала. А це на початку літа він випустив. І ще от держить свої квіточки. Також такий горщик у мене. Зараз я витягну, покажу. О, отак от, бачите, ось коріння. Так от він у мене росте. Красунчик. Гарно, пишно у мене квітував він. Кущ здоровий, міцний. Дивіться, які листя. Так, ще до великих орхідей я тут поставила оцю. Це Мікі Спіріт. Мікі Спіріт дев'яносто чотири. В цьому році він у мене не хоче квітувати. Це росте. Я його пересадила в ці такі горщики. От. Він випустив оце такого листика, виростив. І це молоденький в нього росте. Це такий лист.
Також дуже велика орхідея. Хочу купити такі горщики з прикореневим поливом і його туди перевалити. Не подобаються мені ці високі горшки. Так, до великих орхідей я також віднесла оцю орхідейку. Це метеличок ес а п'ятдесят сім. І дивіться, це нуль четвертий. Так, що тут написано? У двадцять третьому році я її купляла. Також от, як виросло. Зараз візьму рулетку, щоб ви бачили, яка вона велика. От сорок п'ять сантиметрів десь в ширину. Ця сидить у мене в такому горщику, просто без кашпо. Тут є фітилі, бачите, вон корінчики. Гарно їй тут. От. Так, трошки проливаю, і тут в піддончику водичка остається чуть-чуть. Вона їх водичку випиває скоро так, тому що коренева в неї велика, гарна і п'є, вона любить попити, ця орхідейка. Хочу побачити, як вона буде в цьому сезоні квітувати, бо кущ великий, коренева гарна, хочеться, щоб пишно квітували. Так, і ще одна. Це піратик. Також кущ такий немаленький, молодий листочок такий великий випустив. Такі гарні вони, блискучі.
Також є фітильок, бачите, горщик заріс зеленью, водорослями. Так, це ще одна моя. Це лайтінг мій. Відцвів уже, зрізала. Довго квітує, але він так квітує. Опять там квіточок, чотири квіточки. Держить, держить, потім дорощує. Ті квіточки старші скидує. От. Нові розкриває. Хочеться, щоб таким каскадиком квітував. Росте, оце в спеку. Виростив лист, і знову листик молоденький росте. Корінчики тут в активному рості. Також в цьому горшку. Горшки такі важкі, великі, три літра вони ці горшки. Так, такі мої. Так, коли я ще не показала, тут показала всіх. Оце такі, там є ще такі немаленькі орхідейки у мене. От. Я вже їх сюди не ставила, вони трошки менші, ніж ці. Зараз покажу вам орхідейку, яка у мене квіту розквітла на дві квіточки. Просто шалене квітування. Черрі-бомб Є С два. Так, камера засвітила. Вона така темно, виш, е, тем, тем, темне, темно-вишньова така, як вишня кольору темної вишні. Вона дуже гарна. Ці такі пелюстки рюшасті. Ось тут така серединка, бачите, тигрова. Тут де защіпчики. Губа така бархатиста там. Дивіться. М-м. Яка така гарна. Підтон такий жовто-зелений, я б сказала. Гарнюня.
У неї кущик такий. Поки невеличкий. Покажу корінчики, бачите. От. Тут такий кущик гарненький. Ну, і ще покажу Джанет Брендон. Я вам її вже показувала, вона, вона була в мене зіркою відео. Так квітує на п'ять квіточок. Колір гарний. Камера засвітила, вона такого лимонного кольору стала. Таку, от, дивіться, тут от, на цих перших квіточках такі от, ну, геть засвітила камера, вона якась більоса на камеру, а вживу вона більш такого лимонного кольору. Ці крапочки такі гарні. І край пелюсток такий, такий світленький. Він був такого, такий сплешик фіолетовий тут вигорів і став таким біленьким. Красуня. Так, ну і новиночка моя. Отакий кущик, такі коріння, гарний. Довго не буду показувати. І це Тоші. Це подарунок мого чоловіка мені на день народження. Дивіться, який красень. Так, камера зробила його геть світлим. Він темніший вживу. Це квітка яка. От якось я на початку, коли вони <clears throat> з'явились, ну, Тоші та й Тоші. Ну, не падала я там в обморок за ним. Всі їх брали. Там була геть шалена ціна на них перша, там і дванадцять, і десять тисяч. Ну, не розуміла я, за що тут. От ніяке фото, ніяке відео не передає його краси. Ну, не передає. Вживу він надзвичайно гарний, надзвичайно. Ці пелюстки в нього напіввоскові. Шкода, що бутончики він мені всі відсушить.
А він прийшов мені два дні назад, і оці бутончики, вони такі були лакові прямо. Ну, ці теж від, відсушить. Вже квіточку відсушую. Ну, може, щось, щось буде тут подержить ще трішки. Я ще помилуюся ним. Ну, дуже гарний, неймовірний красень. Я так думаю, що ця орхідея теж буде не маленька, тому що вже розетка тут така величенька. Губка така бархатиста, гарний, гарний. Так, тут трошки в посилці він, губка відламалась. Ну, а взагалі-то непогано переніс він дорогу. Так от вийшло таке відео. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім бажаю здоров'я, миру, перемоги. До побачення!